Валерій, ну такі очевидні питання будуть. Е, Коли команда е, програє нуль два, а потім зрівнює, е, втратили чи набрали очко, це як ви вважаєте?
Та, звісно, таке, напевно, і логічна відповідь буде. Набрали очко, хотіли, звісно, три, але так як складався матч, зрозуміло, зараз ціна голу визначається, плюс та варіативність, яка є у суперника, з воротарем, без воротаря, тому погано, що ми залізли. Йшли свідомо на той крок, що за рахунку нуль нуль планувалася остання десятихвилинка. Награвання матчів небагато, лишилось до плей-оффу, награвання з п'ятим, психологія, впевненість. Пропустили, на жаль, стандарт знову нам зайшов, будемо розбирати, але те, що зробили маленький камбек, хоч нічийний, це в актив занесемо, а є ще що розбирати.
Ну, а вихід, е, нібито помилки не було в- е, воротаря Назарія Войтовича при пропущеному м'ячі. Ви випускаєте Кардаша, він пе- перший вже удар пропускає. Що це, як такі помилки?
Ви розумієте, я не можу говорити про збіг обставин. Як сказати, воротар в сучасному футзалі – це не тільки помилка при пропущеному голі, є багато аспектів гри, яких ми з Назаром Войтовичем розбираємо, і ще немає тих чітких рішень, коли в підключеннях, коли в нього десь я побачив психологічний, психоемоційний фон був неналежний, він вміє і має грати краще, тому в цьому фокусі я побачив, десь він вже запалився і міг е, влаштувати непередбачені події.
Ну, його, його взагалі не було, його взагалі не було на майданчику. Ну, і останнє е, от питання вам як тренеру збірної. Та з, з, згідно того, що там зміни в календарі, м, виникає таке питання, що, напевно, щось там цієї вікно УЄФА, щось знайшли там якісь матчі для збірної. Можете з сьомого по двадцять друге, що?
Ой, чесно вам скажу, багато було варіантів, ті, що я знав. На сьогоднішній день я не можу дати чітку відповідь, буде, де і що, і як, тому що говорилось про турніри, але в залежності від суперників, чи то би був би виліт в Бразилію, чи в якусь іншу країну, все, я думаю, за тиждень, другий вже буде стовідсотково, можливо, наступного тижня після нашого побачення ми, я буду вже мати точну відповідь, де і як. Я думаю, ну, поки ще не вкладається інформація, тому що йдуть ще перемовини, як за, ну, ту паузу використає збірна ось так.
Тоді до побачення за тиждень.
Так, до побачення, до побачення.